О, Епікю, Епі, о, Бобі Боба.
Гурт «Така доля». Таке життя. Для вас.
Квартиру захотіли або дом.
Двохетажний дом,
Пакуєш речі, йдеш за кордон.
бо таке життя,
Людей везе в Європу білий бус.
нелегальний бус.
Валютою манить Євросоюз.
І кожну сутку я десять годин підряд.
О, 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 Епі, Q, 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 Епі, О, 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 Бобі, Боба.
тридцять хвилин на обід і...
О, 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 Епі, Q, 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 Епі, О, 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 Бобі, Боба.
Заробив! Все, добре впадемо без мене, до відзення. Я вдома, я так скучав.
Нова квартира, треба там ремонт.
Євроремонт,
Паркет, обої, плитка, теплий пол.
недешево.
А скільки треба меблів і дверей,
Ой-ой-ой-ой.
щоб в нас було не гірше, як людей.
І знову за кордоном вже працюю я.
О, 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 Епі, Q, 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 Епі, О, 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 Бобі, Боба.
Без обіду!
О, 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 Епі, Q, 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 Епі, О, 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 Бобі, Боба.
Все, хорош! Вроцлав мав я вашу роботу. Заробив! З дому тепер ні ногою.
Малий поступає.
О, о, о.
Дочка жениться.
Епі Q, Q, Q.
А що ми дітям квартири не купимо?
Епі О, О, О.
Бобі Боба. Тих!
Боба, Боба. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І так на заробітках все життя.
Ну таке життя,
Все мають його діти і сім'я.
та й молодці,
І ось нарешті цей момент настав.
ніхто не чекав.
Він позвонив по відео і сказав:
Дай Боже!
Добрий вечір.
Діти мої, я так подумав, мені вже сімдесят п'ять. Скільки вже можна робити? Навірно, буду вертатися в Україну. Треба трохи пожити і для себе.
Тату, та я взагалі-то хотів вас привітати. Ви тепер дідусь. Причому одразу двох внуків. В нас народилася двійня.
О, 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 епі, кю, кю, кю.
Епі, о, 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 Бобі Боба.
І разом!
О, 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 епі, кю, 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 епі, о, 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 Бобі Боба.
Робіть, заробляйте, будьте здорові!